Всіх вітаю на каналі Катерина Солонар. До нас сьогодні вперше долучається професійний таролог Лана Александрова. Вітаю, пані Лана.
Вітаю пані Катерину, вітаю вашу чудову публіку і дякую за запрошення.
Ми пишемо це інтерв'ю вісімнадцятого липня. Вчора, нагадаю, частково була зруйнована непотрібна така конструкція під назвою «Кримський міст». Частково. І от питання у мене до вас, пані Лано, чи буде, якби не частково, а так, щоб повністю, там, кудись він там впав, той міст, наприклад, цим літом, до кінця літа.
Ну, давай, давайте подивимося. До кінця літа доля Кримського моста. Ну, дивіться, хто з Таро е, має відношення, вони знають, перша карта – це карта Луни. Ну, я не знаю, там видно, не видно, хай хочуть дивляться. Луна означає в Таро страх. Страх. Тобто, хтось боїться дуже, що цей міст поламається. А робота ведеться. І ще що? Тут ось якась жінка, ось я не поняла, чого вона там попала, ця жінка сюди. Можливо, можливо, якісь чудесні жінки е, хочуть е, допомогти Україні, наприклад, да, щось. Ну, факт той, що е, намагатимуться, скажімо так, ремонтувати його не будуть. Робота ведеться, ремонтувати його не будуть, восстановити його буде достатньо важко, бо там якась конструкція така не, не, ну, скажімо так, не дуже хороша, неякісна. От, або не розчитана на те, що будуть підривати. І іде руйнування, щоб він повністю впав, ну давайте ще тако трошечки. Ви знаєте, я би так сказала, його дія закінчиться трохи пізніше, ніж літо. От є процес, і він повільно йде, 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 от, але це не буде прямо от літом, літом там е, в серпні місяці. Ну, може, тако вересень, може тако, ну, трошечки, буде ще таке враження, що буде ще тепло. От. Притом він не буде такий зруйнований повністю, він буде тако, знаєте, потихеньку, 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 пем, там сипалось, там звалилось, там провалилось, там ще щось отаке, якась опора. Тобто от така от ситуація буде. Але його е, час уже сплинув у всесвіті. Знаєте, як є паралельні реальності, то в паралельній реальності моста вже там нема.
Тобто, зрештою, його існувати не буде, от якщо так запитати.
Ні, ні. Ні, ну дивіться, остаточна доля моста, ось у карта, бачите, вогню. Тобто ще будуть якісь е, зроблені, і опять жінка якась, слухайте, якась жінка знову там якусь пожежу устроє, щось, і, і, і це є робота. Це робота. Тобто людина, щось, пам'ятаєте, як машина їхала, вона взірвалася, це таке само. Е, робота якоїсь жінки знову призведе до, о, це карта серця болить, коли ми переживаємо, призведе зруйнування, але він не буде зруйнований, тобто Україну обвинити не буде підстав, чого, того що ми нічого не будемо робити. От. А тут якась ситуація, тут аварійна ситуація. І їздити, ось у карта дороги, їздити по ньому буде вже страшно, вже важко, будуть деякі обмеження.
Але щоб він так розсипався, прям, знаєте, щоб не було вже камінчика, ну я цього не бачу, ніде. Ось я викладаю карти, думаю, мені теж так хочеться, це шукаю, думаю, може яка ось башня випаде. Ні, ні, ні. Ну, але він буде непридатний до експлуатації.
Мгм.
От.
Добре. Володимир Зеленський сказав, що продовжує зернову угоду в односторонньому порядку. А, то питання таке, чи будуть пересуватися судна без згоди Росії з портів Одещини? Тобто, чи буде все добре?
Зернова угода, це ми за кордон, да, зерно відправляємо? Бо я трошки, я без телевізора, і я новин не бачу, не читаю, тому я новини узнаю від своїх підписників.
Так.
Тому я уточнюю.
З портів Одещини.
Тобто, ага, тобто з портів Одещини, е, чи будуть йти кораблі за кордон з нашим зерном в той час, коли Росія вийшла з цієї угоди?
Так, так, так.
Ви знаєте, ось є карта пари, і хтось буде сильно контролювати цей процес. Ну, це не ми явно. Я думаю, що все-таки це хто там ще у нас є сторона якась у цій угоді, та, що залишилась.
Ердоган, можливо?
Хто? Ердоган?
Ердоган.
А, да, може бути, може бути, Ердоган, може бути, бо це якийсь такий, ми вже давно з цим ним співпрацюємо, тобто він якийсь уже наш старий друг, я би так сказала, да, от як по картам би читала. Е, будуть важко, але будуть їхати. І ще що? Ну, Росія, курва, буде стріляти все одно, ось карта силового воздействия буде стріляти, щось намагатися нам перешкодити.
По кораблях.
Ну, чи по кораблях, чи поряд, поняли? Десь якось вони будуть... От карта силового воздействия, це воно, це, це буде якась сила не давати нам пройти. От, от тут я не можу сказати, прям, що прям, там, не знаю, може міни, які будуть плавати, понімаєте? Може вони так будуть ставити якось свої ці, або будуть обстрілювати, намагатися порт. Ну, факт той, що вони будуть, силове воздействие буде, і ще що, у нас якась частина буде втрачена трошки цього зерна. От. Тем не менее, ось ця карта говорить, що ми виїжджаємо, ми все одно, ми їдемо, ми виїжджаємо, торговля йде, і буде нас е, все-таки цей процес, от завдяки Ердогану, скажімо так, він буде продовжуватися. Вони будуть, я не то, що можу сказати, ну, стріляти прям от з корабля ракетами, ні, але вони будуть створювати якісь нам такі умови, що буде дуже важко виїхати і, і щось буде втрачатися. Може, це час буде втрачатися, може, це буде втрачатися ще щось таке. Но наполовину ми щось втрачаємо, тим не менше, все одно ця угода продовжується.
Росіяни наступають на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Туди виходить, що орки зараз стягнули сто тисяч військових і майже тисячу танків. От давайте подивимося, що чекає Куп'янськ у зв'язку з цим, що чекає Лиман. Може, окремо їх подивитися, я не знаю, чи можливо повторне захоплення, наприклад, чи дуже сильні масовані обстріли.
Ну, дивіться, Куп'янськ будуть йти сильні бої. І ще що, і у нас трошки не вистачає, е, ну, чи зброї, чи, ну, якихось танків, тобто якогось арсеналу, так би я би сказала. Так, Куп'янськ, але його будуть обороняти, обстріли будуть. О, о, я не бачу, робота йдеться, але я не бачу, наприклад, зараз я подивлюся, чи буде захід е, росіян в Куп'янськ. Ні, там є зупинка, якась така, стримується вогонь, е, зруйнувати зруйнують, але ніхто нікуди не їде, не ті туди, не, не, ну, тобто немає дороги, що ці відступили, чи ті. От, але карта руйнації, я би так сказала, ну, дуже, ну, мені кажуть, здається, що місто буде на цей час непридатне для житла, для, для, для життя, отак от скажу. От, але я не бачу, щоб було захоплення. І я не бачу, щоб ми відступали з Куп'янська. Так, тепер Лиман.
Дорогі друзі, мені дуже приємно, що ви дивитесь це відео, але також, будь ласка, не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал. Усім бажаю гарного перегляду!
Що буде з Лиманом? Така вже ситуація у нас вже колись була, десь вона вже була, ну, в якійсь, в якійсь іншим, або з цим містом вже була ситуація. І там така якась, ну, якась мутна ситуація <laughs> буде, що він якийсь одинокий, цей Лиман стоїть. Таке враження, що нема ні ваших, ні наших. Як то вони ті з того краю, ті з того краю. От якось і є ще багато розвідки, багато якихось диверсійних вилазок, груп, от, багато, багато от, от, ну, от карта одиночества, от ось старик одинокий, да, і нікого нема. Тим не менше, у Лимана доля краща, ніж у Куп'янська. Е, хоча не дуже понятно, його не будуть так обстрілювати, і воно не буде так зруйноване, як Куп'янськ. Отак от скажу. Так, давайте я ще отак гляну, що будуть робити е, війська Р Ф, ну, на, для Лиману, на Лиман, як там вони на нього будуть. Так, вони здалеку будуть намагатися, і ще що, таке враження, що м, у них там або якісь ДРГшні групи є, або якісь є прихильники їхні, і вони будуть якимись путями на них виходити через інтернет чи ще щось, щоб зсередини производились якісь е, диверсійні дії, отак от скажу. Е, також, також буде ось о, якимось чином постраждає люди, група людей постраждає, і там серед них будуть жінки, притом дуже неочікувано, це люди, які працюють, щось вони робили чи працювали, щось, і їх, їх чи в заложники візьмуть, чи якимось чином, бо є карта руйнації коло цих людей, будуть намагатися наступати, але, але знову ні, Не получиться, не получиться. У них повністю захопити його чи, скажімо, зруйнувати нема такого. Хоча буде там, ну, не теж жаркувастенько.
Це, напевне, комунальники, скоріш за все, я так розумію.
Може бути, да, може, може буде щось з ними, да, бо якісь люди, які працюють, щось роблять, якусь роботу, і там люди по цій карті в мене завжди проходять мирне населення.
У мене, пані Лано, до вас тепер таке загальне питання. Яка подія може статися, що нам сигналізуватиме, що от війна незабаром закінчиться? От що таке може бути?
Знаки війни, скажімо, якийсь, да, якийсь знак.
Угу. Закінчення.
Знак закінчення війни, який знак закінчення. Ви знаєте, от як по картам, да, люди вже втомляться чекати цієї війни, ну, це закінчення. Люди настільки вже будуть не, незрозуміло, їм буде здаватися, що це вічно, всі будуть розказувати, але робота йде. От саме цікаве то, що там люди воюють, там люди і переговори, і то, що. І ще, е, значить, нам будуть, якась країна перестане давати нам, закінчить давати нам допомогу. Допомогу або зброєю, або фінансову якусь допомогу. Це така країна, яка раніше з нами була, ну, цьомики-бомики. Тобто от така, ну, ми з ними товаришували. Так, далі. Буде дуже велика, буде великі бої, такі будуть великі втрати в нас, а потім, потім, я думаю, що це все-таки або Америка, або хто нам дає більше, хто нас опікає, хто на, скажімо так, хто должен був нас захищати по договору, оце як забирали у нас ядерну зброю, оце вони чомусь е, прям чи то приїжджають в країну, чи дають нам якийсь такий літательний транспорт, скажімо, отак от.
еф шістнадцять, можливо.
Може, може, да. Ну, у мене ж в картах же не написано що ці, ці назви. От. І виходить, у нас є дві ці країни, да? Одна із них нічого не буде робити, вроді як відсторониться. А друга країна, вона дасть нам те, чим ми будемо от боротися, скажімо так. Але, але, але це буде після того, після того, як знову над якимось містом досить кармічна ситуація, і по дьяволу, по дьяволу проходять ядерки, взрива, взриви АЕС, якісь такі, знаєте, е, ну, такі катастрофи якісь такі. Тобто знову Росія буде маніпулювати і буде загроза прям якоїсь такої мегакатастрофи, яка буде не тільки для нас, а і для, ну, ще для когось, ну, ну, для країн, для планети, там, я не знаю. Тобто в такому плані. Поэтому, скажу вам так, е, все одно, все одно там в якійсь країні міняється хтось, вони перестають з нами товаришувати, люди втомилися, ми починаємо внести великі потері в людях, от, і в зброї. І потім, як ото друге дихання, нам нарешті йдуть, кажуть, та нате, ладно, нате вам, що вам там ви хотіли. Одна із країн, притом таке враження, що це буде не дуже офіційно, наполовину на офіційно.
І буде якийсь такий прорив. От прям прорив, і ще що, і ще що. До нас якісь спеціалісти повинні приїхати, якісь, чи, якісь, знаєте, от старі вовки, які будуть навчати наших, е, наших е, військових. Е, так, друзі, так, друзі, да, це із-за кордону нам дійдуть якісь хороших спеціалістів, які нам допоможуть уже далі працювати не тільки з тією технікою, що вони дають, а щось вони нам трошки підскажуть, підскажуть, що далі робити. І ще що, якесь місто або якась територія, дуже багато людей помре, прям, прямо смерть. І буде якась подлость, яку приховувати від обстрілів буде. Коротше, должна ще якась така катастрофа бемкнути, знаєте, добре, що поки цей світ зачухається. От їм цієї мало цієї ГЕС Каховської було, їм мало цієї ЗАЕС, от щось ще повинно таке от. Ну,
Але це не ЗАЕС, це щось інше, ця катастрофа?
ні, це не так скоро. ЗАЕС такого вибуху не буде. Бачите, підняли хай, вони хотіли її взірвати, і вже була прямо, от інформація в просторі була, що воно взірветься. Да, що буде пожежа, тобто як взірветься? Пожежа, пожежа, да, а потім скажуть, що це ми. От, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день вже ми, ну, там просили, я дивилася, ситуація трошки змінилася. В якому плані змінилася? Вже, от, наприклад, Путін, да, маніпулює цією ЗАЕС, але вони вже її зробили так, що вона потихеньку починає виходити з строю. Тобто там десь якась радіація підвитікає, там щось уже трошечки закінчує працювати. Тобто, щоб вона вмерла, ну не так от бабахом великим, скажімо так, щоб потім нам не залишилось. Тому що у Путіна завжди така тактика. Як тільки він звідкись виходить, це говорить про те, що там уже все зроблено плохо. Так от, він ще тримає, але це, це не та катастрофа. Це мало. А то має бути, щоб вона весь світ захватила. ЗАЕС би весь світ не захватила, там той якийсь один блок там е, був би е, порушений, і воно б так би, ну, не було багато цього горя, скажімо так. От. А йому треба, як тому Гітлеру, прославитися е, великим горем, великою бідою для планети.
На жаль, так. А от про Путіна, до речі, який фінал буде в Путіна? Я маю на увазі, чи буде його особистий фінал тоді, коли у нас закінчиться війна? Чи все ж таки закінчиться війна, а він після війни буде собі жити, так би мовити, щасливо і довго?
Ні. Ні, дивіться, я дивилася колись, і поки що інформація не міняється. Тут у нас іде війна, тут у них починається заколот між їхніми. Ото Пригожин – це з тої кампанії, які, от, наприклад, є два клана. Да? Клан Путіна, ну, тобто у них там кукла Путін, от, а у цих кукла Пригожин. І от вони сидять, як шахматні, настоящі, скажімо так, злодіятелі, ми їх не бачимо.
Не, це не, це не скільки Путін настоящий злодіятель, скільки є люди, які йому дають грошики, і він, так сказати, так от, оця кампанія проти цієї кампанії почнеться, ото знаєте, як ото у них путч якийсь, ще щось таке обично вони роблять. Тобто одночасно у нас йде війна, у них починається оце двіжла, і це сказується на нашій, тобто нам це на руку, тому що вони послаблюються, і ми починаємо продвигатися. І от, скажімо так, у них буде сміна власті. Ніхто, ніякого ню-, нюрнберзького цього процесу над Путіним не буде, судить його ніхто не буде, там у них почнеться свій заколот, якісь, як то, скажімо, партизанські движення будуть підніматися, буде як то... Я не можу сказати, що це прям така революція, революція, яку ми в кіно бачили, але у них там буде досить неспокійно, і вони будуть всю увагу тепер брати не на Україну, а на себе. От. Поэтому, э, ну, вообще я хочу сказати, в мене давно склалося враження, я тоді дивилася, що справжній Путін, той перший, він його вже нема. Там таке враження, що вже там давно підкладений якийсь чи підсований другий, і він не один, і оце ці ляльки, вони йому зроблять, що він слабий якийсь, больний, то він в больниці лежить, то він ще десь там, ну, в общем, так тихенько-тихенько, і він как би буде преемник другий. Ну, я б не сказала, що він краще, от, але, ну, ну, ось так якось. Я думаю, так я понятно <laughs> сказала.
А, а може бути Мішустін?
Давайте, чи буде Мішустін цей президентом у Росії? Ну, він старий волк. Да, він уже і ще що, він такий для всіх хороший. Якось так от йому вдається со всіми кланами. І ще що, він буде видвигати якусь чи свою кандидатуру, чи, чи він вже сказав, що він хоче. Ведуться розмови у цих кругах, де ці гроші, вони обсуждають його. М- Ні, не буде що цей. Але, але він дуже захоче. Скажімо так, він може мати якесь відношення до цього заколоту, але президентом його я не бачу. Ну, давайте ще покладу, може, пізніше. У них, дивіться, оця карта силового воздействия, це карта башти, це, я би сказала, госпереворот. Як ото, помните, ото Єльцин там сидів в яких-то кущах, приїхав один танк, кудись стрельнув чогось ту Останкінську башню, і всі такі, о, переворот, все, раз, поміняли, помінялась. Оце отаке, цей, цей театр буде другий. Но він не буде. Він якесь время може щось в цій кампанії розказувати. Ось о, є карта движення, да, але по дьяволу. Тобто він щось буде маніпулювати, але він ніде не випало імператора, щоб він був президентом. Він не буде президентом. Якийсь другий буде товариш.
А це от заколот, можливо, до кінця цього року?
Ну, я не можу сказати до кінця. Діло в тому, що вся наша у нас, дивіться, от ми колись з астрологами дивилися, ну, як я навчалася астрології, це ще було до війни, і ми дивилися таку річ. У двадцять четвертому році у нас повинна бути в- дуже велика техногенна катастрофа, або мають вбити президента. Ну, тобто там так стоїть су- ну, планети, що от, а, или-или. От. І от, а ми ще такі, та, чо, ну, чому це? Це був щось двадцятий год чи що, ну, в общем, не до цього нам було. Вот. І от тепер ми дивимося, що все сходиться к тому, що, скоріш за все, заколот цей буде десь, навірно, більше похоже, як після Нового року. Не стільки, ну, н- не стільки, вони попитаються заморозити трошки конфлікт, знаєте, а, а як вони заморожують конфлікт? Тобто, виходить, самі не продвигаються, да, і нас не пускають, ну, на, на воєнному цьому поприщі. Ну, давайте подивимося, чи буде якийсь заколот ще н- н- на... Ну, це не окончательно, все одно в двадцять четвертому году буде у них окончательно вот эта вот вся. І ще, і ще що, у нас не буде такої перемоги, от всі ждуть, там є люди обіжаються, от не треба так казати, не треба так думати. При чому тут думати? Карти не показують, що ми по- поїхали е, з флажками і раз всіх победили. Це ми будемо потихеньку відтіснять, відтіснять, а потім, ем, скажімо так, Росія вимушена буде сідати з нами за стіл переговорів уже трохи на наших умовах. Тобто не ми на їхніх, а на наших. І десь будуть уже, ну, ми будемо е, десь підписувати якісь угоди, де вони мають нам що віддати. Тобто це не така перемога, як ми собі її уявляємо. Так, до кінця року в Росії заколот. Там уже йдуть процеси. Ось у карта тайни, оце карта тайни, вже йдуть процеси, уже ці процеси проводяться. Знаєте, як ото колись, е, ну от, м, просто молоде покоління не знає, як колись свого часу, да, ми вивчали, як Ленін, наприклад, робив революцію. Він першу зробив, обісрався, поскакав туди, в Германію, йому надавали оружие, денег, він зробив агентурну сеть несколько років, підготовлював. Це дуже, ну, це довгий процес. Отут так само, тут ось є товариші, от, які вирішують ці всі питання, вже починаються переговори. Буде, буде, ось о, є він, цей, цей путч, чи як він там буде, ось цей заколот до кінця року є карта башні, дороги і силового воздействия. Є, а от, буде до кінця року, але іще ось якась робота буде вестись, вони будуть, закриють глаза на це, да, і щось іще що, там буде якась, якась у них подлость неожиданна для цієї клана Путіна, вони не те будуть очікувати. Коротше, воно буде, но все одно ще не так швидко, як ми хочемо. За один раз нічого не зробиться. Як оце той Пригожин, от туди він поскакав, показав, вернувся. Оце вони будуть там що-то якісь хороводи ще водити.
А от щодо перемоги, отаке от у мене питання. Крим буде підконтрольним Україні, от коли закінчиться війна? Після оцих переговорів, про які ви сказали, от після всього цього?
Дивіться, по Криму вже дивилася я не раз, я хочу сказати, що ми будемо де юре, Крим буде наш. Тобто документально, юридично, все. Де-факто Крим буде, е, третя сторона, буде його, я би сказала, не тільки контролювати, а забезпечувати безпеку. Тобто, виходить, він автономія стається, але ще є країна, яка буде гарантувати безпеку Криму. І вже дивились, дивились, і ну, от я зі своїми там друзями, да, там, таке враження, що це буде Турція. Вона буде, того, що ми не можемо трошки чогось дати, і вона буде, в неї і буде дуже видно присутність її в Криму. Тобто Крим український буде, але не так, там, наприклад, як Київ, чи Одеса, чи ще щось. От, і буде все одно більше інвестицій також будуть вже іноземні йти. Тобто, ну, юридично він буде Україна. Юридично, отак от скажу. От, але все одно трошки буде.
Але російським він не буде точно.
Ні, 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 ні. І там таке враження, що російської присутності там геть не буде.
Оце просто супер, <laughs> щоб їх там ноги не було абсолютно.
Так.
І е, у мене останнє питання до вас на сьогодні, пані Лано, про прозріння росіян. От з приходом миру, чи зрозуміють росіяни, любителі Фінляндії, я тут не про країну, а про алкогольний виріб.
А. <laughs>
От, отакі от любителі, чи зрозуміють, що, ну, що бути побідітелем, це треба якби хоча б унітаз у себе встановити вдома, а не лізти до сусідів. А якщо от не жартувати, чи зрозуміють росіяни е, велику вину перед нами, що це була велика помилка, ну просто жах те, що вони наробили. От прийде таке усвідомлення? Найближчим часом, не через десять років, а там, наприклад, наступного року, чи, ну, типу того.
Знаєте, я хочу вам так сказати, от Росія буде нам виплачувати якісь репарації, чи як то це, оце, да? Тобто гроші будуть. Багато людей буде приховувати свої емоції. От. Але, але я скажу так, рождений ползать літати не може. Давайте візьмемо так. Коли в Росії був, е, була революція, оця, як вони кажуть, велика, там якась вона там октябрьська чи яка, вони вибили всю інтелігенцію, вони вибили весь цвіт, от, вони відібрали їх дітей, да, грубо говоря, і, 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 і їх зробили. Тобто Росія страна психопатів. Ну не може психопат, психопат – це людина, це не псих, ну, це, це психопатологія. От чоловік з ампутированою совістю. Є частина людей в Росії, да, оце ті потомки, ну, на, на, нормальних, нормальних, як то кажуть, людей, які без цих патологій, але їх мало, вони мовчать. І от вони можуть потім просити в нас прощення.
За цих всіх.
Дякую вам дуже, пані Лано, за цей прогноз. Глядачі, підписуйтеся, будь ласка, на YouTube канал Лани Александрової. Ви знайдете в описі під цим відео. Я залишу всі її контакти. Всім гарного і тихого дня. До побачення.
Дякую вам, пані Катерина, дякую вашій аудиторії і всього найкращого.